Комунальний дошкільний навчальний заклад номер 28 загального розвитку з нагоди 25-ї річниці з Дня Незалежності України прийняв естафету Challenge Free Ukraine 25 від Криворізької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 102, за умовами якої треба виконати державний гімн України, зняти його на відео та викласти в соціальні мережі. Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас, ниви і діброви, і садів окрас. Рідна мати, батьківщино, ти ж одна у нас. Хай же мир і дружба поєднає всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля світла і ясна. Рідна мати, батьківщино, ти ж у нас одна. Ми передаємо естафету Challenge Free Ukraine 25 комунальному комбінованому дошкільному навчальному закладу номер 127.